Ожини, щоб тоді буду звірятися. Перший, другий рядок заходжу. Покажу наслідки приморозку. Значить, дивіться, зараз ми згори. Тут практично не видно. Практично не видно чогось страшного. І зараз будемо потихеньку опускатися вниз. Буде різниця. Побачите, яка різниця між... Той мороз трохи там придавив. Зима, видно, там давила, бо вона й розпускалася пізніше. Ну, аби така ситуація була скрізь і внизу, то ми б горя не знали. Оце вже отут непонятні є пару. Ну, ще дуже незрозуміло. Я спеціально взяв і ножик. Ось бачите, вон почорніння. Ну, то може зарубцюватися, навіть його іще не видно буде на такій стадії. Але ми зараз будемо йти вниз і будемо дивитися. Це підсадочки, понятно, на них груш майже нема. Йдемо, йдемо. О, ми зараз розріжемо і тут, щоб ви зрозуміли, на що дивитися треба. Є в мене такий подарований окуліровочний ніж Фелко. Хороша якість. Нічого не скажеш. Ось дивіться, ми беремо, розрізаємо грушку і дивимось на її серединку. Що ми бачимо? Що грушка, блін, а ну щас, вся біленька. І пішли вниз і будемо дивитися. Отут уже ось є, оце ось уже типа зморшки. Зараз ми оцю розріжемо. Ну, я скажу, оця зморшками, якщо все нормально, повинна жити. Повинна жити. Йдемо нижче. По низинах дужче. Ну, теж є зморшки. Є удар по них. Ну, тут непонятно. Тут можуть від стреса скинути навіть. Ну, зараз дійдемо до туди, де покажу, де явно. О, ось бачите, якраз такий прольотик. І тут вже видно. А, воно ще ж мороз сідає зверху. Зверху гілки нема. І тут уже, звісно, придавило сильно оці, наприклад. О, що, про що балакать? Про яке життя? Зрозуміло, що така груша не жила. Зараз більшу розріжемо.
Ну, це ось наслідок вчорашнього мороза. І це, блін, я ще донизу дуже далеко. До, я б сказав, я навіть до середини не дійшов. І ось, м'яко кажучи, все, що вище, більш-менш задовільно, хоча можуть сипануть. Все, що нижче, там проблем хватає. Ну, ми зараз пройдемо ще декілька розріжемо, подивимося, щоб ви розуміли, як... І ось ще вчора можна було після обіду подивитися. Ну, вчора я був, по-перше, без ножа, декілька ногтем роздавив. Я вам скажу, що ще такого чорного не було. Тільки-тільки начало, починало мутніти. Оце ж якийсь раз тут і мороз був сильний, то ми бачимо, що оцим деревам тут по два роки. На них, кстати, майже нема врожаю. Ну, тут є різні груші. Є які ось всередині. Ще я надіюсь, що вони одійдуть, там на них невеликі. Ті, що зверху. Ось така, як оця ось зверху, вроді би і велика груша. Зараз я вам покажу. Ось зрізаю. Що камера. Камера насіннева мертва. Вона не жилець. Це такі наслідки приморозку. Зараз ще пройдемо. Нижче там іще все страшніше. Тут теж ж, ну все ось видно. Не знаю, пожмакана вона. Блін, зараз камера поки. О, вона вже пожмакана. Ну ця ще має шанс на відходження. На те, що вона може відійти. А де дужче, там, ну ось, це сто процентів. Даже балакать не на... Блін, де вона ділася? Бачите? От така ситуація. Що колись їх мороз придавив, що колись. У тому году тільки більш-менш вони внизу були груші. І то в тому году груш було менше, ніж цей рік. Цвіла набагато слабше. Ну тут понятно, тут уже просто, просто хана. Просто хана. І чим нижче ми доходимо, про що тут балакати? Тут не треба нічого і розрізати. Я скажу, тут дивіться, тут навіть на листях каплі оці видно, що роса спочатку замерзала, вона просто померзла. Цвіт. Ось декілька цвіт, бачите? Він просто змерз. Груша змерзла.
Я ж кажу, нижче ось опускаємось і бачимо таку картину. Я викладав відео, де... О, дивіться, ось грушка, вона, видно, хвора якась, на ній підмерзло листя, тому що в ній не вистачає концентрації соків. Ну, я скажу, низ дуже пострадав. Получається, половина цього квартала дуже пострадала. Тут той результат, а того не могло бути, того, що тут ізначально було все набагато хуже. Ну, ну ви бачите. Тут можна і не розрізати, але я вам розріжу, щоб вже видніше було, які тут вже процеси. Не такі, як там, а просто повністю чорна. Ось, кстати, пару на низу трошки захищеніші, може, були. Ми розріжемо зараз і її подивимося. Опа. Ну, все одно мало шансів, що така груша буде жити. Мало шансів. Я думаю, що вона завтра відпаде. Чорне. Все чорне. Я ж кажу, так дуже не видно. Я вчора перелазив огорожу. Тут ще не кошено. Перелазив огорожу, а там акація, оці низенькі, повністю листя скрутилось. Вон там акації вищі, вершки нормальні, все вроді би нормально. Не знаю, чи буде й цвісти після такого. У нас тільки-тільки на днях збирається цвісти. Це оцей квартал, слава Богу, він невеликий, тут двадцять всього на всього рядочків, то він пострадав дуже сильно.